Солить снігом і дахи, й асфальти. Студить вітер щоки, не серця. Кажуть люди, будемо стояти. Будемо стояти до кінця. Наша батьківщина, Україна, а її обплутує біда. Її доля, мов гірка калина, предковічна й зовсім молода. Усміхнулось молоде обличчя, на щоці сніжинка розтає. Так Майдан національно звичним символом країни повстає. Наша батьківщина, Україна. Крізь віки у нетрищах століть не схиляла голову й коліна, на Майдані гордою стоїть. Це важка робота, а не свято. Україно, не ховай лиця! Хочемо щасливу долю мати. Мусимо боротись до кінця.